Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі мешканці територіальних громад, щиро вітаємо вас із величним християнським святом Преображення Господнього, яке в Україні більш знане як Яблучний Спас. Вже сьогодні ми відзначаємо одне з найулюбленіших вірянами серпневих свят Преображення Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Преображення означає перетворення, зміна форми, метаморфоза. Це одна з найважливіших подій євангельської історії, що сталася незадовго до останньої Пасхи Ісуса Христа. Про цю подію оповідають три євангелисти – Матвей, Марк і Лука. Тоді Спаситель явив себе у сяйві божественного світла перед найближчими учнями, показавши, що Він є істинний Син Божий, який поєднав в одній божественній особі дві природи – божественну і людську. Особливість цього свята також у благочестивій традиції освячувати виноград та плоди, які достигають на цей час – яблука, сливи, ранні груші. Ця традиція сягає ще з часів Старого Завіту. Нехай це свято надихає жителів громад лише на добрі справи, наповнює серця любов'ю до ближніх, дарує здоров'я, мир, сімейний затишок і добробут. Хай милостивий Господь преобразить ваше життя на краще і завжди оберігає від зла. У селі Задвір'я Красненської громади тривають роботи з облаштування кімнати для проведення гурткових занять. У приміщенні місцевого народного дому, який колись був осередком українського культурного життя, проводяться ремонтні роботи зі створення кімнати для проведення гурткових занять місцевих дітей та молоді. Будівля роками перебуває у занедбаному стані і потребує значних капіталовкладень для відновлення. Наразі таких коштів у громади немає і масштабні витрати зараз не на часі, тож доводиться господарським методом облаштовувати приміщення хоча б одну кімнату. За підтримки селищного голови Романа Фурди, працівники селищного комунального підприємства вже встановили нову підлогу та займаються монтажем нових вікон. Наступним етапом стане побілка кімнати, після чого працівники культури з місцевими мешканцями долучаться до її оформлення.
Є надія, що допоможуть у ремонті і небайдужі підприємці. На місці проведення робіт побував селищний голова Роман Фурда та староста Едуард Марциняк. Роман Фурда зазначає, що створення цієї кімнати для гурткових занять є надзвичайно важливим для місцевої громади. Вона стане місцем, де діти та молодь зможуть розвивати свої таланти, знаходити нові захоплення та проводити час у творчій атмосфері. Тут можуть працювати гуртки танцю та бойового мистецтва. Звичайно, що попереду ще багато роботи, але перші кроки уже зроблено, і вони дають надію на світле майбутнє для мешканців села. Що треба знати людині зі статусом внутрішньо переміщеної особи для отримання безоплатної медичної допомоги? Через повномасштабне вторгнення Росії понад вісім мільйонів українців вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, залишили свої домівки та тимчасово переїхали жити у більш безпечні регіони країни. Незалежно від місця проживання і реєстрації, кожен може отримати медичну допомогу в однаковому повному обсязі, незалежно від місця реєстрації чи місця проживання. Це право реалізується через програму медичних гарантій, яка, зокрема, покриває потреби внутрішньо переміщених осіб. Програма медичних гарантій включає всі основні види медичної допомоги, екстреної медичної допомоги незалежно від наявності декларації зі сімейним лікарем, первинної медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги, паліативної медичної допомоги, реабілітації у сфері охорони здоров'я, медичної допомоги дітям до шістнадцяти років, медичної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, а також безоплатні або з частковою доплатою ліки за програмою реімбурсації «Доступні ліки». Вхідною точкою до безоплатного медичного обслуговування залишається лікар первинної медичної допомоги, сімейний лікар, терапевт або педіатр. Це може бути лікар комунального закладу або приватного, чи працювати як ФОП за договором із ен ес зе у. Пацієнтам, які тимчасово проживають в інших населених пунктах України, потребують медичної допомоги, необхідно звернутися до найближчого медичного закладу з договором ен ес зе у та укласти декларацію із сімейним лікарем. Скасовувати попередню декларацію не потрібно. При укладанні нової декларації з обраним лікарем зміни автоматично зафіксуються в електронній системі охорони здоров'я і попередня декларація буде автоматично анульована. Маючи декларацію з лікарем, пацієнти отримують доступ до безоплатних послуг із діагностики та профілактики найпоширеніших захворювань, консультації щодо здорового способу життя, е-направлення до лікарів-спеціалістів, е-рецепти на ліки, можуть вакцинуватися відповідно до календаря профілактичних щеплень, оформлювати довідки, листи непрацездатності. Зверніть увагу, без направлення внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до гінеколога, психіатра, нарколога, фтизіатра, педіатра, стоматолога. Як знайти медзаклад із договором ен ес зе у? Знайти найближчий медичний заклад або лікаря, який має договір із ен ес зе у для надання окремих видів медичних послуг, можна на дашборді Ен Ес Зе У «Електронна карта місць надання первинної медичної допомоги» або зателефонуйте до контакт-центру Ен Ес Зе У за номером шістнадцять сімдесят сім. Програма медичних гарантій забезпечує усім українцям однаковий безоплатний перелік та доступ до медичних послуг, незалежно від наявності статусу внутрішньо переміщеної особи. Більше про безоплатні медичні послуги, які можна отримати за програмою медичних гарантій, електронному посібнику «Гід по програмі медичних гарантій для пацієнта дві тисячі двадцять чотири». Кіберполіція попереджає про фейкові листи зі шкідливим програмним забезпеченням. Зловмисники надсилають електронні листи про проведені перевірки незаконної діяльності контрагентів, нібито від імені філій Де Пе І міста Києва. Аферисти закликають відкрити доданий до листа файл, інфікований шкідливим програмним забезпеченням. У такий спосіб зловмисники отримують прихований доступ до комп'ютеру жертви та переходять гроші з рахунків підприємства на підконтрольні. Для верифікації інформації у разі отримання подібних листів зверніться на гарячу лінію Державної податкової служби України за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Щоб убезпечити себе від зловмисників, кіберполіція радить дотримуватись базових стратегій захисту від комп'ютерних вірусів. Утримайтеся від завантаження файлів з ненадійних джерел та уникайте переходу за підозрілим посиланням. Використовуйте і регулярно оновлюйте антивіруси, так ви збільшите шанси на виявлення шкідливого програмного забезпечення. Оновлюйте операційну систему та програмне забезпечення до останніх версій. Це допоможе закрити потенційні вразливості. Не користуйтеся програмами, які мають російське походження через їхню ймовірну компрометацію з боку спецслужб країни-агресорки. Перевіряйте інформацію і не дайте шахраям ввести вас в оману. Якщо ви стали жертвою кіберзлочину, негайно зателефонуйте за номером сто два, зверніться до найближчого відділку поліції або подайте електронне звернення до кіберполіції. На цьому в мене все. Ще раз усіх зі святом Спаса. До нових зустрічей!